Зі слів Данила Гетманцева, голови парламентського фінансового комітету, мінімальна пенсія в Україні, особливо для людей з інвалідністю з дитинства, зараз критично низька, іноді навіть нижча за дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Він запропонував на дві тисячі двадцять шостий рік підвищити мінімальні виплати до чотирьох, а може і чотирьох з половиною тисяч гривень, пояснюючи, ресурс для цього можна знайти через детінізацію економіки та скасування надвисоких спецпенсій. Також він підтримує реальну реформу пенсійної системи, впровадження другого накопичуваного рівня, індексацію, справедливі підходи до нарахувань. Звучить доволі обнадійливо, але виникає багато питань, наскільки реально це і що за цим стоїть. Саме ці питання ми будемо просто зараз задавати нашому наступному гостю. До нас вже доєдналася Лідія Ткаченко, старша наукова співробітниця Інституту демографії та соціальних досліджень. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Пані Лідію, давайте розпочнемо з того, що чи взагалі реальна така історія? До чотирьох з половиною тисяч гривень, е, говорить пан Гетманцев, що це абсолютно е, можна зробити. Та чи є реальні підстави про це так думати?
Ну, насправді, ви знаєте, нашому уряду доведеться забезпечувати цей мінімальний стандарт, тому що у нас насправді відбуваються, ну, реформи якби постійно, і в тому числі у нас запроваджено поки що як експериментальний проєкт, але запроваджено вже базову соціальну допомогу, так звану. Тобто, коли допомога надається саме людям, якби на умовах перевірки доходів, а, ну, але ж це перевіряється за реєстрами, да? Тобто, в принципі, самотні пенсіонери, особливо якщо вони самотні, самі проживають, вони вже можуть подаватися і зараз як малозабезпечені, якщо їхня пенсія нижче, ніж чотири з половиною тисячі гривень. Тобто, насправді, ну, скажімо так, тримати розмір пенсії мінімальний нижче, ніж чотири з половиною тисячі гривень, ну, вже якби просто стає недоречно, скажімо так. Тобто уряду краще зробити красивий жест, як то кажуть, <laughs> прийняти самим, якби виставити ці чотири з половиною тисячі, дійсно, як мінімальний розмір пенсії, ніж вони будуть платити якісь умовні там три тисячі, а потім пенсіонери будуть приходити як малозабезпечені, оформлювати допомогу як малозабезпечені. Тобто це буде некрасиво просто з, ну, з усіх сторін.
Давайте розбиратися більш детально про те, чи вистачить грошей реально, чи вистачає їх, тому що а, робітничий клас людей зменшується, а, дуже сильно зменшується зараз. А, пенсіонерів, тим не менш, а, щонайменше не меншає. Плюс-мінус вони залишаються в Україні, і, і малозабезпечені люди, і люди, які мають інвалідність і не мають змоги, наприклад, виїхати, або думають, що не мають змоги і сил виїхати. Тобто ось ці люди, так чи інакше, вони залишаються на е, тому, щоб держава їх допомагала їм жити. То чи вистачатиме за рік, за два грошей у держави для того, щоб виплачувати достойні пенсії, щоб е, виплачувати ось ці е, соціальні вимоги, е, робити так, щоб люди просто банально виживали тут в Україні за тих цін, які зараз є?
Ну, ви дуже правильно сказали, що насправді дійсно якби люди похилого віку, люди з інвалідністю, вони найменш мобільні і їм дійсно набагато складніше наважитися поїхати кудись, там, я не кажу вже навіть про іншу країну, навіть змінити місце проживання, тобто там, де в них є, принаймні в них є власне житло, як правило. Ну, у нас все-таки переважна більшість людей живуть у власному житлі. І так от кудись, е, ну, як то кажуть, на удачу і кудись так от просто взяти і знятися з місця, звичайно, що це складно. І дійсно, якби і кількість людей похилого віку, вона, ну, в принципі, вона у нас зараз, не можу сказати, що вона збільшується, тому що у нас тривають пенсійні реформи, які в тому числі ускладнюють вихід на пенсію в шістдесят років. Тобто, зокрема, вимагається ще додатковий критерій стажу. От у нас в цьому році, щоб вийти на пенсію при досягненні шістдесяти років, а у нас пенсійний вік уже шістдесят років і для жінок, і для чоловіків, то треба не просто досягти шістдесят років, а треба ще мати стаж принаймні тридцять два роки. Тобто це теж критерій, який не всі можуть подолати одразу. Тобто у нас вже зараз є люди, яким доводиться чекати для того, щоб вийти на пенсію, поки їм виповниться там шістдесят три роки або шістдесят п'ять. Тобто насправді от це такий, ну якби, це не, ну, в принципі, це не є таке аж пряме підвищення пенсійного віку, але от критерій стажу, він, зокрема, дозволяє ще тримати людей якби певний час, стимулювати їх додатково працювати, тому що їм не виплачується пенсія. Тобто у нас е, поки що скорочується скоріше чисельність пенсіонерів, але дуже, ну, дуже повільними темпами. Також, очевидно, будуть певні скорочення, можуть бути чисельні, скорочення чисельності пенсіонерів у зв'язку із тим, що певна кількість людей не зможуть пройти верифікацію, тобто не зможуть підтвердити свою фізичну, ну, як то кажуть, ще існування, і не зможуть фізично отримувати пенсії від України, зокрема люди на окупованих територіях. І хто виїхав за кордон теж, якби тут уже залежить все від обізнаності і від того, наскільки у людей дійсно, ну, є якісь інші джерела засобів існування, крім української пенсії. Ну, тут Навіть якщо кількість пенсіонерів буде скорочуватися, все рівно вона не буде істотно більше зменшуватись. Тобто, тобто та, ті зараз у нас понад десять мільйонів пенсіонерів, які вони є зараз, навряд чи у нас істотний відплив буде пенсіонерів, тому що дійсно це найменш мобільні люди, які ну, не схильні, скажімо так, кинутися кудись, шукати краще життя, поїхати, як, наприклад, молоді люди, да, яким все-таки ну, легше буде влаштуватися в іншому регіоні там, чи, чи в іншій, в іншій країні навіть. Тобто ще коли відкриються кордони, дійсно є, ну, якби після того, як закінчиться війна, буде скасовано військ-, воєнний стан, коли ж це все-таки трапиться, то дійсно існують дуже великі ризики, що з України також ще поїдуть багато досить людей працездатного віку, в тому числі молодь, ну, то просто тому, що вони пережили занадто великий стрес, скажімо <laughs> так. І, ну, я, в принципі, це, це, знаєте, це, ну, якби, важко про це говорити, але, в принципі, нормальне, якби, бажання людини шукати собі спокійного життя, більш спокійного. І, очевидно також, що, ну, навіть якщо поїдуть просто на заробітки, да, ну, тобто теж знайома стратегія, вже теж напрацьована за довгий час, тобто у нас і раніше навіть і до війни досить багато людей їздили на заробітки за кордон. Тобто, ну, навіть якщо поїдуть не на зовсім, поїдуть заробляти, все рівно це теж треба бути до цього готовим, що е, перші роки після війни е, дійсно будуть поширені е, поїздки на заробітки, тому що, ну, просто в Україні немає таких зарплат, при тому, при всьому, що зараз говорять, що е, дійсно якби роботодавці вже мусять якби конкурувати, там боротися за робочу силу, але показники офіційних зарплат, вони якби це не підтверджують, ну, якби ми не бачимо аж такого великого зростання реальних зарплат. Тобто дійсно ситуація дуже складна. Я так розумію, що наш уряд дуже сильно сподівається на міжнародну допомогу, зокрема на допомогу від країн Євросоюзу, ну, тому що більше особливо <laughs> сподіватися немає на що, я так розумію.
Чи є взагалі вихід із цієї ситуації? От я слухала вас, ви говорили такі доволі страшні речі. Ну, якщо усвідомлювати це так, майже десять тисяч, десять мільйонів пенсіонерів виїжджають і будуть виїжджати люди. І чи є якийсь сценарій, який можна вважати оптимістичним настільки, щоб люди, які зараз передпенсійного віку, пенсійного віку, вони зараз не хапалися за серце і не говорили: Боже, як нам дожити, як жити далі і як існувати на ті гроші, тому що інфляція дуже велика, і ось чи є правильне рішення настільки, настільки, щоб воно і державу з одного боку більш-менш влаштовувало, і людей? Чи нам треба готуватися вже до таких більш жорстких сценаріїв виживання?
Ну, ви знаєте, насправді наші пенсіонери, е, важко згадати навіть якісь такі часи, щоб вони так аж прям дуже сильно добре жили. Тобто були дуже страшні роки в дев'яності, якби, да, коли е, там ну, могли затрим, затримували виплату пенсій, е, могли затримати і на півроку, і, і більше, якби. Е, Були часи, коли навіть якимось бартером, якимись продуктами видавали пенсію. Тобто в дев'яностих роках у нас теж там багато чого страшного відбувалося в пенсійній системі. І ці заборгованості по виплатах пенсій, вони, вони існували, здається, з дев'яносто третього чи дев'яносто четвертого року, і тільки в дві тисячі першому, здається, році їх повністю погасили. Тобто, коли був вже уряд Юлії Тимошенко, тоді, коли вона була, по-моєму, чи... Ну, вона якось там була дотична до уряду, і коли, чи, чи, чи Ющенко був прем'єр-міністром, по-моєму, Ющенко був прем'єр-міністр, вже так трохи забувається наша історія, якби за багато подій, по-моєму, Ющенко був тоді прем'єр-міністром. Ну, коротше кажучи, тільки на дві тисячі першому, здається, було погашено ці заборгованості. Тобто, ну, я не кажу, що це нормальна ситуація, я кажу про те, що наші пенсіонери, якби, ну, загалом, в принципі, населення якби не, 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 не може так сказати, що вони колись дуже добре жили. Тобто я не кажу, що це нормально, я не кажу, що це нормально. Я кажу про те, що ну, загалом якби налаштованість ну, така песимістична, це, ну, напевно, переважна більшість часу якби незалежності ми жили досить так, то кризи, то, то ще щось, ну, коротше, тепер ще й війна. Тобто, ну, тут знов-таки, на що можна сподіватися, і які можуть бути стратегії. Насправді у нас майже три мільйони пенсіонерів продовжують працювати. Тобто з тих десяти, трохи більше ніж десять мільйонів пенсіонерів, які в нас є, із них майже три мільйони продовжують працювати. Тобто люди отримують пенсію і зарплату, ну і великою мірою, при тому, що загальна кількість пенсіонерів скоротилася, а кількість працюючих пенсіонерів тільки зростає. Це означає в тому числі, що люди розуміють, що вони не виживуть на одну пенсію, і вони, ну, скажімо так, змушені працювати, намагатися працювати якомога довше, просто тому, щоб мати хоча б, ну, принаймні два джерела доходу, тому що маленька пенсія плюс маленька зарплата – це все-таки краще, ніж просто маленька пенсія. Тобто це одна стратегія, яка вже зараз використовується, і тим більше, що, ну, якби з огляду на дефіцит робочої сили, який є зараз, і, очевидно, буде поглиблюватися в майбутньому, то, відповідно, якби робот, ну, пенсіонери затрим, ну, якби можуть знайти для себе якусь роботу. Звичайно, знов-таки для того, щоб це була е, зайнятість зарплатою, то, звичайно, краще це все ну, знайти таку роботу все-таки в міській місцевості, відносно великих містах, тому що у маленьких населених пунктах там менше роботи, ну, якби для заробітку, якби для офіційного заробітку менше можливостей, в тому числі для пенсіонерів. Ну, тому, якби, звичайно, що створення робочих місць для пенсіонерів, якби більш, ну, скажімо так, підходящих, якби з урахуванням можливостей, ну, фізичних і, і кваліфікаційних, це одна із таких, якби, ну, стратегій, яка може допомогти, в принципі, нам всім, якби, пережити е, ці складні часи. Інше, це, звичайно, е, дуже важливо, щоб е, були, е, було, було сплановано, скажімо так, дуже добре, як ми все-таки будемо переходити від війни до мирного життя. Тобто, ну, якби, ну, начебто вже всім зрозуміло, що треба буде, ну, не те, щоб з чистого листа починати, да, но, по суті, треба заново будувати нашу економіку. Тобто дуже важливо, щоб було, якби, ну, були якісь рішення про те, як, чим ми буд-, яка буде наша економіка, да? Чи ми далі будемо сподіватися тільки на сільське господарство і переважна більшість людей будуть стояти на базарах, да? Тобто, ну, якби в торгівлі, тому що у нас вже довгий час склалася така, якби, традиція, що найбільша кількість зайнятих людей в торгівлі. Ну, ну це ненормальна ситуація, якби все-таки. Тим більше, що, ну, переважно це або інтернет-торгівля, або е, ну, на базарах, грубо кажучи. Навіть якщо людина оформлена як ФОП, стоїть на базарі, все рівно це, ну, не та робота мрії, якби, е, за, за яка може вивести нас в якийсь кращий світ. Ну, навіть сподіватися на ФОПів там і на малий бізнес тут не варто, тому що все-таки маленькі дрібні форми бізнесу, вони скоріше важливі як допоміжні для того, щоб закрити якісь, ну, якісь там ніші, для які, з якими не впорається, ну, скажімо так, велике виробництво. Все-таки для того, щоб нам швидко подолати бідність, якби вирватися, якби вийти на якусь траєкторію більш-менш сталого економічного розвитку, потрібно будувати підприємства. Великі, середні, але це все-таки мають бути підприємства достатньо, ну, скажімо так, з достатньо, достатньої кількості людей, де дійсно можуть бути зайняті одразу, ну, відносно певна кількість людей різної кваліфікації, з різними демографічними, з різними там іншими характеристиками. Тобто, ну, таки це все залежить від того, ну, Від того, як, як, яка буде стратегія відновлення, якби відбудови України, збудови, точніше, скажімо так. І знов-таки тут можуть дуже сильно допомогти партнерські стосунки е, з сусідніми країнами, ну, але ж е, ну, з Євросоюзом, але е, це знов-таки над цим треба працювати вже зараз. Якби, ну, є програми, звичайно, відновлення там і таке інше, але поки що, ну, поки що, ну, трохи, трохи якби не, немає, забагато туману, якби цього всякого туману невизначеності, скажімо так.
Пані Лідія, а давайте поговоримо більш детально про стратегії, але ті, які зараз озвучені, в тому числі паном Гетманцевим, який говорить про те, що чудовою стратегією була б детінізація бізнесу і скорочення ось цих надвеликих пенсійних виплат деяким нашим пенсіонерам. Наскільки це реально взагалі зробити це, по-перше? По-друге, що означає ось ця детінізація, як, як взагалі вона може виглядати? І е, третє, напевно, підпитання з цього глобального великого питання, а чому тільки зараз? Ну, тобто, якщо в тіні якийсь бізнес дуже давно, якщо доволі давно вже отримують пенсії надвисокі деякі наші пенсіонери, чому тільки зараз згадали про те, що, виявляється, це можна було б зробити так, щоб більшій кількості людей пенсійного віку було добре?
Мгм. Ну, ді- ви, ви правильно якби ставите запитання, ну насправді у нас про детінізацію у нас говорять вже, ну, <laughs> дуже багато, якби дуже давно вже почали говорити про детінізацію. Я навіть пам'ятаю такий якби курйоз, що в нашому інституті ну, якби запланували провести такий круглий стіл, якраз обговорювати стратегії виходу, ну, якби з тіні, як виводу, да, як же, як же ж виводити з тіні бізнес. І е, звелося все до того, що люди ділили, ну, якби, якби присутні ділилися, хто який спосіб знає, як уникнути оподаткування. Ну, тобто, е, ну, якби, знаєте, це, це вже увійшло в таку звичку, якби, от, ну, якби такі от схиблені, якби викривлені уявлення про те, що правильно, що неправильно, і, ну, якби етика, бізнес-практик взагалі, якби, ну, це дуже велике питання, якби, да, викликає все, тому що насправді, ну, це, ну, якби, з одного боку, це, ну, іноді приписують навіть до певних стратегій виживання, якби, людей, що от, що ну, якби вміння обходити податки і різні бюрократичні перепони, що це якби і дозволяє триматися на плаву певній кількості людей. Ну, але ж це неправильний насправді підхід. Правильно, коли люди працюють офіційно, працюють, сплачують внески, сплачують податки, і відповідно це дає їм право потім, ну якби і не потім, а і протягом всього життя якби користуватися всіми тими благами, які держава може розподіляти завдяки державному бюджету. Тобто, звідки взятися нормальній безкоштовній освіті, звідки взятися нормальній безкоштовній медицині, звідки взятися обслуговуванню, соціальним послугам нормальним, якщо ну, на це все немає грошей. Тобто, ну, держава не може так працювати, якби, якщо <laughs> приховувати, люди хочуть, ну, якби, виходить, що, ну, якби таке змагання, якби хто кого більше надурить, і зрештою, якби програємо, якби ми всі від цього, як суспільство, ну, в цілому, якби. І це такі проблеми, в тому числі, як і хабарництво і таке інше, це ж те все, ну, взаємопов'язане дуже сильно. Тобто хабарі, звичайно, це не тіньова економіка, і не, ті, не економіка взагалі, якби, тому що це ж не економічна діяльність, це, це просто злочин. Але це великою мірою взаємопов'язані речі. Тобто це от, е, обходити законодавство тим чи іншим шляхом, а просто якби дуже легковажно до цього ставитися, це наша дуже велика проблема. Це просто, ну, треба просто прийняти, що, ну, з цим Євросоюз не ходять. Якби. Ну, це, це може статися, це може стати одна з найбільших якби зачіпок, чому нас ніколи не пустять в Євросоюз. Скажуть, у вас, ну, ви навчіться платити податки для початку, якби, а потім будете е, все решту якби, нам тут пред'являти. Тому що, ну, власне кажучи, ну, ті самі Сполучені Штати, ну, як ми можемо розраховувати на міжнародну допомогу, якби, якщо ми не навчимося самі сплачувати податки? Ну, тобто тут це такий, ну, знаєте, як уже, це може стати просто на певному якомусь етапі, це просто вже буде настільки, ну, скажімо так, культурним неспівпаданням, непопаданням, скажімо, в, потріб, в, потрібні, в потрібний тон, якби це, це просто може дійсно стати дуже важливою перешкодою, може навіть ну, не єдиною, але, можливо, найстрашнішою перешкодою, якби, на нашому, якби, взагалі шляху, якби, подальшого розвитку. Тобто ця система, якби, авантюризму, да, такого економічного, воно великою мірою, ну, якби все пов'язано з тим, що у нас, ну, немає і нормальної економіки, немає нормального ринку, немає нормального капіталізму, здорового такого, знаєте, якби. Тобто це дуже, ну, перешкоджає насправді, е, в тому числі, якби, єднанню суспільства. Тобто от, оці, оці, якби, як щось обійтися, кого, обійти, якби, закон і е, зробити щось за рахунок інших, ну, це насправді руйнує суспільство дуже сильно.
Ну, будемо сподіватися, нам залишається тільки сподіватися, що держава знайде правильні інструменти для того, щоб ось це все у собі поєднати. З одного боку, навчити людей платити податки, а з іншого боку, розпоряджатися цими податками також чисто. Тому що інколи люди відмовляються платити податки, тому що не дуже сильно вірять в те, що вони, ті податки, будуть використані так, як належить. Тому що е, в свого боку у нас доволі високий рівень корупції, який, в принципі, і досі є великою проблемою у тих же європейських партнерів, які так чи інакше все одно нам е, цю проблему е, намагаються підсвітити щонайменше, а то й вирішити і е, зробити так, щоб ми вирішили. Щиро вам дякуємо за те, що ви знайшли для нас час. Я нагадаю, що з нами на прямому включенні була Лідія Ткаченко, старша наукова співробітниця Інституту демографії та соціальних досліджень. З нею ми говорили про те, чи можливо в Україні підвищити пенсії, як це може виглядати для економіки України і для людей, які ті пенсії мають отримувати. Щиро вам дякуємо і прощаємось. До побачення.
До побачення.